Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю всім міцного здоров'я. А я сьогодні готую гриби. Прийшла посилка з білими грибами, думаю, буду готувати. Закипіла вода, вкинула грибочки, варю 20 хвилин. А поки варяться грибочки, підготую зажарку. Накришила ось так цибульку, тепер поставлю, нехай підсмажиться. Потім, коли грибочки зваряться, будемо готувати далі. Так, грибочки відварилися. Тепер до смаженої цибульки виймаю друшляком ці грибочки і додаю до цибулі. Шумовочкою ось такою вийму, щоб водичка стекла, і відправляю до цибулі. Додавши грибочки до цибулі, перемішала і підсмажую разом з цибулькою на невеликому вогні. Готую з інтернету цей рецепт, тому що в моєму регіоні, де я проживаю, грибів білих немає, тому прийшлося звернутися до інтернету. Готую по-простому, швидко. А далі буду читати, буду видивлятися рецепти і готувати по-іншому. Так, грибочки підсмажилися. Тепер на цьому етапі присолюю. Сіль така в нас модна, крупна, попробую вгадати, але постараюся не пересолити. Далі додам сметани і ще їх протушкую трішки сметаною. Протушкую при закритій кришці.
Грибочки просмажилися із сметаною. Додала ще трішки солі, скуштувала, були не солоні, тому додала трішки солі. Тепер беру яйця, тому що гриби свій смак проявляють саме краще з яйцями. Тому взяла 5 яєць, збию вінчиком їх і відправлю до наших грибочків. Тепер підсмажу грибочки разом з яйцями без кришки, при відкритій кришці, без кришки. Буде смачно. Ну ось, друзі, приготувала я нарешті наші грибочки. Що виходить, помила, закипіла вода, вкинула грибочки, варила 25 хвилин, додала сметанки, цибульки підсмаженої, яйце і останній штрих, ось такі помідорки покладу. Ось, і буде смачно. А якщо вам сподобалось, як я приготувала грибочки, то заходьте, скуштуємо разом. Надіюсь, вийшло смачно. Отак швидко можна приготувати самий простий рецепт грибочків. Всім дякую, хто був зі мною. Бережіть себе одне одного. Всього вам найкращого.